4 січня ми знаємо, що російські пропагандисти вони повідомили про те, що це була найпотужніша з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну атака на Крим. Повідомлялося про 10 ракет, і також наші сили оборони повідомили про те, що вони уразили командний пункт росіян і вбили 23 військовослужбовців, серед яких були і високопоставлені офіцери. А потім цей такий рекорд, скажімо, він протримався не дуже довго, і вже через добу, тобто 5 січня, росіяни почали повідомляти про нову таку потужну атаку. І якщо спочатку це були ракети, то потім йшлося про те, що це безпілотники, зокрема, їх було 36. І враховуючи такі факти, що ми знаємо, що в Криму на тимчасово окупованій території, яку окупувала Росія, одна з найкращих, найсильніших і найпотужніших ППО, якщо враховувати захоплені частини. І з чим можна взагалі пов'язати ці удари? Ми намагаємося виявити, де розміщені ППО у Криму, чи намагаємося завдати такої, знаєте, максимальної шкоди російській ППО, чи можливо, ми так пробиваємо шлях до Кримського мосту. Що взагалі ви думаєте з цього приводу?
Якщо казати безпосередньо, давайте почнемо з самого цікавого, що українців, да, це Кримський міст, який славнозвісний, да, то для того, щоб уражати Кримський міст, у нас вже були такий досвід. От, і тут ми можемо казати, що це можна зробити без підготовки з повітря.
Угу.
От. Якщо казати безпосередньо про ці дві, так би мовити, масованих атаки, то це насправді були два потужні удари з боку України по територіям тимчасово окупованими росіянами. І насправді тут був підхід комбінований і було застосоване безпосередньо спочатку ракетне озброєння, потім було застосоване безпосередньо вже БПЛА і на ураження. Тому які саме цілі ми могли переслідувати? Ну, по-перше, у нас вже є досвід знищення найсучаснішої російської протиповітряної оборони безпосередньо в Криму. От, і як найсучаснішої, так і більш старих зразків типу С-300. Наші повітряні сили знищували ці засоби. Тому казати про якісь там, ну, зрозуміло, що ціллю, скоріш за все, було керівництво, яке знаходилось там на якійсь нараді чи то на з'їзді. От. Але ж знов-таки Крим стає суттєво важливою зоною для того, щоб його зробити непридатним для базування російських військ. Те, власне, чого починалось все це безпосередньо з Криму, я думаю, воно і Кримом закінчиться, тому що насправді Ми бачимо, що Чорноморський флот Російської Федерації відійшов від своїх баз знаходження. От, вони бояться вже розташовувати кораблі близько до нас, тому що розуміють, що ми достаємо. От, і, власне, тому це ознака того, що ми спокійно можемо уражати будь-який військовий об'єкт на території Криму. І це такий знак росіянам, що вони розуміли, що немає сенсу вже в Криму в тому сенсі, який у них зараз є. Тобто кожен військовий об'єкт, який знаходиться в Криму наразі, він відкритий для активного використання засобів повітряних засобів з боку України.